Багато пересторог перед цими переговорами, ну, висловлювалося стосовно безпеки українських портів на даному етапі. Як ви вважаєте, чи вдалося, власне, яка наразі доля українських портів Одеси і Миколаєва, як мінімум, і що з ними буде далі, якщо буде укладене таке перемир'я?
Я вам скажу, без перемир'я, по мірі того, як наші сили витіснили ворога в східну частину Чорного моря, порти Дунаю, Ізмаїл, Рені, Вілково, Білгород-Дністровський втратили значну частину свого трафіку. Тому що перенос туди бізнесом своїх активностей, він обумовлювався. Бізнес є бізнес, він відчуває, де безпечніше, де зручніше. Обумовлювався блокадою портів Великої Одеси. Раз все йде в зворотньому напрямку, це говорить про те, що не якісь мирні перемови, не зважаючи на російські спроби ударів по Одесі, по одеським портам, бізнес відчуває, що прибуток перевищує ризики. Зиск більший за ризики в українських портах. Росіяни хочуть це повернути в попередній стан. Це не можна назвати адміністративними кроками, а таким шляхом дипломатичної війни. І я думаю, що вони значно більш досвідчені на цьому поприщі, ніж наші дипломати, на жаль. Ну, а американцям, власне кажучи, байдуже. Вони готові повестись на будь-які російські пропозиції. Аби це звучало як прогрес.
Судячи з того, що ви описали, йдеться про те, що Росія переверне ситуацію на свою користь, та, може перевернути це. То, ну, по-перше, наскільки частими тоді будуть провокації на морі? Ну, йдеться не лише про огляд суден, які йдуть до українських портів, а загалом про обстріли тих же портів і тому подібне. Наскільки може загостритися ситуація?
Ну, ми говоримо про безпеку на морі, а в той же час в Дніпробузькому лимані Тендра, Кінбурнська коса тривають, гирло Дніпра, тривають бойові дії. Російський Чорноморський флот виконує свої штатні задачі по підтримці сухопутних військ на Приморському напрямку. Чи зупиниться це перемир'я діяльність російських військових? Ні. Питання в тому, що полягає, я не знаю, виходить, а українці не зможуть протидіяти цьому. Я не знаю, як це буде виглядати.
Взагалі, які в Україні лишаються варіанти наразі? На чому вона може наполягати зі свого боку, аби якимось чином вплинути на ситуацію і, власне, зменшити тиск росіян, якщо це можливо?
Ну, власне, президент Зеленський говорив про те, що вони, його команда під час зустрічі, в тому числі в Саудівській Аравії, планує передати американській делегації перелік об'єктів, яких, ну так скажемо, заборонених для ударів об'єктів. Серед них мають бути і морські порти. Це ми погоджуємось не наносити удари по російським портам. Ми ці спроможності маємо. До слова, Україна, не б'ючи практично по Новоросійську, по Туапсе, по портовій їх інфраструктурі, вона неформально давала фору противнику, не б'ючи по цивільним об'єктам. Ми можемо це діяти відповідно, і в цих пропозиціях має бути і натяк на те, що якщо Росія не погоджується, то ми можемо... У нас теж є карти, як любить говорити Трамп.
Мгм.
Це важливий аспект, наскільки він здійснений. Ну і по-друге, ми вважаємо, що дуже важливим було би, аби за якимось цим перемир'ям на морі здійснювався контроль. Сторонній контроль, причому дієвий контроль. Дієвий контроль передбачає і дії у відповідь на ті чи інші порушення. І це було б вкрай важливо. Ну, наприклад, турки або європейські військово-морські сили.
Мгм.
Сил хватає, які можуть. Інша справа, хто хоче.